На Вінниччині створили прихисток для коней, врятованих із прифронтових та окупованих територій. Він працює на базі кінного клубу у селі Переорки. Як зранених та травмованих тварин там поступово повертають до життя, бачила наша Вікторія Гетьман.
Да, ти маленька. Вона раніше всього боялася, зараз вже не їж мене. Зараз вона вже дуже смілива і навіть ось тулиться до людини.
Темногрива кобила Актау лащиться до господарки, випрошує смаколики і знову вчиться довіряти людям. Поранену тварину 3 місяці тому евакуювали до Переорок після шахедної атаки на кінний завод у Дніпропетровській області.
Дуже хороший військовий врятував цю кобилу і ще одного коника. На копитах звідси витікав гній, і так було на кожній абсолютно нозі. Десь травмувалась, можливо, попав кусочок металу.
Історія Актау не виняток. Кожна врятована тварина має непросте минуле. Кобила Філадельфія за свої 22 роки встигла пожити на Закарпатті, виїхала з анексованого Криму, катала відпочивальників на пляжі у Херсоні і пережила окупацію у селі поблизу Бучі.
А це Філадельфія. Хлопців прив'язуємо, щоб не обіжали нам Філочку. Вона прибула трошки худоватенька, була дуже нервова. Вона дуже була така знервована, імпульсивна, і ми, напевно, місяці два, можливо, три, ми її просто випасали. Випасали, ходили з нею, чухали, там гладили.
Коней з прифронтових та окупованих територій почали приймати у кінному клубі на Вінниччині ще з початку повномасштабної війни. Тепер тут не лише прихисток, а й центр реабілітації для врятованих коней.
Коні зазвичай, коли вони знаходяться в більш-менш тиші, да, скажімо так, у нас немає таких тут, слава Богу, обстрілів, вони швидше відновлюються. Якщо вони будуть в постійній зоні, скажімо, дискомфорту, деякі звикнуться, тобто вони адаптуються до цього, але більшість коней може не витримати навіть серце, і багато в кого зараз з'являються епілептичні приступи, і також чула, що по Україні дуже багато їх помирає саме від стресу, просто від шоку.
З-під обстрілів тварин допомагають евакуювати військові та волонтери.
Тварини, які їхали з конзаводу, їхали 2 доби. Типу, ну, довга дорога і важкі. Останню партію, яку привозили, взагалі вивозили, так як частину спочатку перевезли на Запоріжжя, там були дуже страшні обстріли, і прямо з тих обстрілів їх вивозили знову.
У центрі коням допомагають відновитись як фізично, так і психологічно. Головне, кажуть власники клубу, дати тваринам спокій та любов.
А що у нее внутри там робиться, ніхто ж не знає, що яка психіка. І тут постійно, постійно в кругу цих дівчат наших оточуючих, все вони постійно це з любов'ю, з ласкою і згодом, з роками, то есть Це все у них, цей стан їхній психологічний стабілізується.
Загалом у кінному клубі наразі близько десятка евакуйованих коней. А ще тут мріють про критий манеж, аби тренувати тварин у будь-яку погоду. Бо ж навіть після поранень та стресу коні знову могли б виходити на змагання. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.